Сучасна українська молодь, на відміну від е, попередніх поколінь в їхньому віці, вони набагато активніше беруть участь у волонтерстві, в благодійності і в різних громадських ініціативах. Це така відмітна річ. Однозначно, сучасна українська молодь має дуже високий рівень обізнаності в цифровій грамотності. Це покоління і всі, хто їх молодші, вони вже виросли в цифровому середовищі. Ну і однозначно це впливає на їхнє навчання, на їхню роботу і навіть на їхню соціалізацію. Молоді люди насправді зараз є доволі гнучкі і адаптивні. Ну, якби ми розуміємо, що на це є причина. Війна в Україні, загалом загальна економічна яка ситуація в світі, глобальні катастрофи ковід, якби вони в, вони, вони негативу багато нам дають, але позитив вони формують в людей дуже хороший спосіб такого виживання і е, вміння пристосуватися до нового середовища. Я бажаю вам рішучості, е, я бажаю вам єдності, підтримуйте один одного. Е, ваша енергія, е, власне, завдяки їй Україна е, буде такою, якою вона стане в майбутньому, і це залежить від вас.
Е, Для мене це дуже перспективні, дуже класні люди, які можуть досягти успіху в житті і на яких ми, е, оскільки я старше покоління, маємо, можемо покластися, і наше майбутнє певним чином в їх руках, але це одне з найкращих поколінь, які є.
Це що зараз більше тренд на спорт, на здорове харчування. Не так, коли мені було вісімнадцять, а зараз значно з цим краще. І це гарний тренд, і мені це дуже імпонує.
Сучасна молодь з прогресивністю, з оптимізмом і, напевним, таким от інакшим баченням на майбутнє, ніж, наприклад, я в своєму віці. У мене якось все було стандартно, тому що я дитина Радянського Союзу, тому ну, якось так. Вони зовсім інакше думають, мислять, в них все інакше працює, і тому так.
Я не можу видумати ніякого жарту, того ж скажу чесно. Ну, є частина, звісно, ем, яка займається самовдосконаленням і загалом буде майбутнім України. Ось, таку частину не варто втрачати, і вона має залишатися тут. Ну, але є і такі, що, на жаль, не були настільки... М- були в іншому якби середовищі, і на них вплинули інші ідеї, вони більшу частину, можливо, свого життя проводять не там, де треба.
Молодь, вона, ну, вона інформаційно освічена. Як сказати, для мене молодь набагато краще, ніж я була колись молода. Отак.
Мені важко сказати.
Ну, можливо, з якимось там, там сміливість, е, наприклад, увага до корисних звичок і так далі.
Напевно, мужність. Ще.
А як ви думаєте, е, з чим е, ну, зараз пов'язано те, що молодь залишається в Україні? От, наприклад, основні, основні причини?
Треба у них питати.